Калиною в лузі, Україна соборна моя.
Українські народні та козацькі пісні лунають у Пирогові на честь Дня Конституції. Цей колектив приїхав до столиці з Чернігівщини. Його учасники не лише гарно співають, а й норми основного закону знають.
Перший день в Україні зробилась Конституція, ну і встановилися правила українські, записані, які були записані в цю Конституцію.
Верховенство права над всім іншим. Ну і я за те, що вона, скажімо так, багато статей від Конституції Пилипа Орлика навіть.
Знаю про права дитини Конституції. Дитина має право на вільне висловлювання своїх думок, незважаючи на думки інших.
День Конституції для Оксани Іваночко – велике свято. Розповідає, за написане у документі боролися її батьки. Стаття про українську мову для неї особлива.
Мені не то, що подобається, вона зобов'язує всіх говорити на українській мові.
На святкування до Пирогова майстриня приїхала зі Львова.
Вона така, знаєте, така вона вже
Жінка вже тридцять років плете та вишиває бісером.
великі роботи, ну я даю.
Розповідає, шість років тому її роботу подарували навіть папі римському. А ось цю ікону створила за місяць.
А потім я вже вставляю.
На ній тільки білого кольору п'ять відтінків.
І тобто, знаєте, воно є натягнуте, воно є. Беру маленьку іконку, просто я собі її розробляю, потім на полотні легко риси даю. І потім я бачу, як я її маю робити.
Вишиванки, скатертини, сукні, рушники. Вишивати Надію Жгут мати навчила ще у дванадцять років. До того ж бабуся майстрині була ткалею, тож про цю справу знає чимало.
От такого плану рушник, як ви зараз бачите, порядка двох тижнів. Трошки простіший, тут дрібний хрестик, а якщо трошки крупніший хрестик, то можна і за тиждень вишити.
Поруч очіпки на будь-який смак від сімнадцятого століття до сучасних. Їх пропонує майстриня Лідія із Житомирщини. Шити ці аксесуари вона почала ще у дитинстві. Стверджує, очіпки із льону популярні і досі.
Знатні дами е, шили з парчі і носили. Це ось були вихідні очіпки. І на кожен день носили таку із льону, з коноплі, під хустку носили. І це вже більш сучасні, тому що шляпки завжди жінки носили.
Відсвяткували День Конституції просто неба близько сотні людей. Наталія Юрчук, Анна Кудрявцева, П'ятий канал.